Давайте будемо відвертими. Вирішення цього питання не в руках України в цілому. Ну, це факт. Російська Федерація, важелі впливу на неї, з цим дуже складно. Тому, з одного боку, зрозуміло, що, знаєте, вимагати, щоб тут, от, що тут хтось не допрацьовує всередині України, ну, сказати це складно, тому що ми розуміємо з вами, повторюю, що рішення це не в руках України. З іншого боку, такі акції, я вважаю, є важливими, і саму, тому і я тут, тому що вони нагадують і підштовхують владу шукати, намагатися шукати варіанти. Вони цим людям демонструють, що вони не одні, що суспільство пам'ятає, і нагадувати це, це треба. Ми на цьому тижні в ПАРЄ прийняли резолюцію а, про повернення українських військовополонених і захоплених цивільних з тими кроками, які могли б зробити інші країни. Закликаємо країни-члени Ради Європи допомогти з тиском на Росію, з домовленістю з Росією. Запрошуємо до обміну всіх на всіх, як це було би саме правильно. Також закликаємо вводити санкції проти тих, хто долучений до депортації, засудження, захоплення наших військових і цивільних, катувань. І це теж важливо, тому що завдяки цьому ми трішки покращуємо їхній стан стан.